Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Я щиро вдячний всім жертводавцям. Я дякую щиро всім спонсорам, які є спонсорами цього каналу. Я вам дуже дякую. Я хочу сказати тільки одне: нехай Господь Бог Всемогутній прийме вашу пожертву. Кожного із вас, хто дбає за красу дому Божого, хто дбає за поширення Божого Слова, нехай Бог всіх вас благословить. Дорогі у Христі, я сьогодні <clears throat> хочу привітати іменинників і особливого іменинника Максима, владику нашого правлячого архієрея, владику Максима. Сьогодні його покровитель Максим Ісповідник. Знаєте, нехай оце ісповідання віри, щоб владика Максим став тим правдивим і в Божих очах гідним і великим ісповідником віри. Дорогий владико, нехай Бог кріпить вас, нехай дає вам сили, відваги і надальше в такому же темпі, як ви розпочали своє архієрейське служіння, і надальше, щоб Господь Бог давав вам сили, витривалості і мужності, і укріплював у вірі, і утверджував у любові. Дорогий владико, на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Я також хочу сьогодні ще привітати і одного так само, бо владика Максим є моїм командиром, але ще хочу, мого сина також є командир, а у командира сьогодні день народження. Шановний друже командире, пане Ігорю, нехай Господь Бог вас так само благословить в сьогоднішній день, нехай дає вам сили, відваги, мудрості, терпеливості, бо бути командиром у часі війни – це не просто управляти, керувати хлопцями, але і нести за них відповідальність. Тому нехай Бог дає вам мудрості, сили, а ангел-хоронитель нехай завжди супроводжує вас на всіх ваших життєвих дорогах. З днем народження, друже командир.
Я також хочу сьогодні подякувати і нашій постійній жертводавці, це є Христинка з Львова, вона, та? І от оці чудесні білі троянди, це вона передала через кур'єра. Дорога Христина, нехай Господь Бог прийме тебе, прийме твою щиру жертву. І нехай Господь Бог обійме тебе своєю Божою любов'ю, щоб ти відчула, наскільки Господь Бог приготував для тебе отих небесних дарунків. І знаєте, що найголовніше, що я вам хочу навчити вас усіх, не тільки Христину, а всіх вас, що саме головне, щоб ми показували Богові і дякували за те, що ми отримали. Бо ми дуже часто даємо Богові якби наперед: Господи, я тобі помолюся, я тобі три вервички пожертвую, але хочу, щоб то і то мені було. Ми дуже багато просимо у Бога за те, щоб наперед було добре, але дуже мало дякуємо за те, що отримали. Тому нехай Господь Бог прийме ту цю пожертву, дорога Христинко, за всі ті ласки і дари, які ти отримала, а в своїй щедрості і милосерді дасть все, що ти потребуєш, навіть якщо ти того і не просиш. Здоров'я всім вам, дорогі любі жертводавці. Христинко, ти дбаєш за красу Божого дому. Нехай Бог подбає за красу і за щирість твого життя і всієї твоєї родини. Здоров'я всім жертводавцям, Божого благословення і многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа. Дорогі во Христі, я щиро вдячний всім тим, що пишуть нам, тих, що нам підтримують, тих, що задають запитання. Всім вам дуже дякую. Ви молодці, ви молодці. Я пишаюся вами. У мене самі кращі парафіяни. І ще раз нагадую всім, хто мене дивиться, ви маєте велику нагоду, велику нагоду отримати, будучи вдома, прийняти духовне причастя. Але для цього треба вислухати службу від початку до кінця. Включіть, нехай вона вам слухає. Уділіть Богові одну годинку.
Ну, це стосується тих, хто це може зробити. Певно, людина як на роботі, то ясно, що вона не зможе сидіти годину слухати службу Божу, бо хоче отримати перше причастя. Прийдете додому з роботи і якраз, щоб гарно відпочити, переключитися із цього суєтного світу на божественну оту хвилю, настроїтися на комунікацію з Богом, відбути оту єдність в молитві і отримати духовне причастя. Навіть у записі виділіть Богові одну годинку і вислухайте службу, щоб перебувати в тому стані єдності з Богом. Це дуже є важливо, це є дуже важливо, особливо для тих, хто має таку можливість. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Відпуст повний на всіх, хто виконали умови. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!